Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Продовжуємо читання Великого посту. Сьогодні, у вівторок, 11 березня 2025 року, на шостому часі читається книга пророка Ісаїї, глава 5, вірші з 7 по 16. Бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди – коханий його саджанець. Сподівавсь правосуддя, та ось кроволиття. Сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Горе тим, що долучують дома до дому, а поле до поля приточують, аж місця бракує для інших, так ніби самі сидите серед краю. В мої уші сказав був Господь Саваот: направду, багато домів попустошені будуть, великі та добрі, і не буде мешканця для них. Бо 10 загонів землі виноградника бата одного вродять, а насіння одного хомера породить ефу. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким, і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалятись. І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка і вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться, не вбачають його чину рук. Тому піде народ мій на вигнання непередбачено, і вельможі його голодуватимуть, а натовп його висохне з прагнення. Тому-то розширив Шеол пожадливість свою і безмірно розкрив свою пащу, і зійде до нього його пишнота, і його натовп, і гуркіт його, і ті, що тішаться в ньому. І людина понижиться, і упокориться муж, а очі високих поникнуть. А Господь Саваот возвеличиться в суді, і Бог святий виявить святість свою в справедливості. Книга Буття, глава 4, вірші з 8 по 15. Читається на вечірній.
І говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Каїнові: «Де Авель, твій брат?» А той відказав: «Не знаю, чи я сторож брата свого?» І сказав Господь: «Що ти зробив? Голос крові брата твого взиває до мене з землі. А тепер ти проклятий від землі, що розкрила уста свої, щоб прийняти кров твого брата з твоєї руки. Коли будеш ти порати землю, вона більше не дасть тобі сили своєї. Мандрівником та заволокою будеш ти на землі». І сказав Каїн до Господа: «Більший мій гріх, аніж можна знести. Ось ти виганяєш сьогодні мене з цієї землі, і я буду ховатись від лиця Твого. І я стану мандрівником та заволокою на землі, і буде, кожен, хто стріне мене, той уб'є мене». І промовив до нього Господь: «Через те кожен, хто вб'є Каїна, семикратно буде пімщений». І вмістив Господь знака на Каїні, щоб не вбив його кожен, хто стріне його. Книга Притчів царя Соломона, глава 5, вірші з 1 по 15. Мій сину, на мудрість мою уважай, нахили своє ухо до мого розуму, щоб розважність ти міг стерегти, а пізнання хай уста твої стережуть. Бо крапають солодощ губи блудниці, а уста її від оливи масніші. Та гіркий їй кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, Шеолу тримаються кроки її. Вона путь життя не урівнює, її стежки непевні, і цього не знає вона. Тож тепер, мої діти, мене ви послухайте, не відходьте від слів моїх уст. Віддали ти від неї дорогу свою і не зближайсь до дверей її дому, щоб слави своєї ти іншим не дав, а роки свої для жорстокого, щоб чужі не наситились сили твоєї і маєтку твого в чужім домі. І будеш стогнати при своєму кінці, як знеможеться тіло твоє і твої сили, і скажеш: як ненавидів я те напучування, а картання те серце моє відкидало, і не слухав я голосу своїх учителів, і уха свого не схиляв до наставників. Трохи не був я при кожному злому, всередині збору і громади. Пий воду з криниці своєї і текуче з свого колодязя.
Усім теплого, ясного, сонячного дня, Божої допомоги в трудах і молитві.